Всім доброго дня! Сьогодні продовжую закручувати кабачки на зиму. Це вже другий рецепт з морквою смаженою на олії і часником. На дно літрової банки кладемо три зубчика часнику, розрізаємо навпіл. І одну столову ложку з верхом смаженої моркви. Нарізаємо кабачки. І складаємо в банку. Зверху насипаємо по одній столовій ложці рівної солі, одну столову ложку з гіркою цукру і одну столову ложку оцту. Наливаємо. І заливаємо холодною водою. На дно каструлі кладу дерев'яну решітку, вставляю банки. Накриваємо кришками. І заливаємо водою більше як за половину банки і ставимо стерилізувати десять хвилин від закипання. Кабачки вже простерилізувалися і закручуємо. І ось такі виходять. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!